Схуднення як каталізатор життя. Що це означає? Що от уявіть собі, ви почали змінювати своє життя. У вас з'явились нові інтереси, у вас з'явилась нова інформація. Ви намагаєтесь отримати якісь нові цікаві знання, які ви раніше не отримали. І щоб це зробити, вам треба покинути своє оточення, попереднє, яке у вас було. Скажімо так, ну не покинути, це, можливо, сказано негарно, а не змінити, а знайти ще, розширити його, знайти нових людей, яким це цікаво, якусь нову інформацію, де вона знаходиться, а там, відповідно, будуть нові люди. Чим далі ви будете в це поглиблюватись, тим більше запитань у вас буде з'являтися. Тобто у вас з'являться нові знайомства та нове коло спілкування, що теж буде доволі цікаво. Завжди знайомитись з новими цікавими людьми – це корисно. А якщо ці інші цікаві і корисні люди, вони ще будуть дбати про своє здоров'я, у них будуть схожі цілі з вашими, і під час вашої, скажімо так, кооперації ваша ефективність також буде збільшуватись, бо ви будете зустрічати собі подібних. Покращення стосунків. Стосунки ваші будуть також кращити, бо коли ви зменшитесь у вазі, ви покращите свою фізичну форму, у вас як мінімум з'явиться більше енергії. Якщо у вас є діти, племінники, ви будете активнішими. Тобто не буде такого, що тато прийшов з роботи, ляг на диван, все, я втомився і не можу рухатися. Тато повинен рухатися, повинен проводити час з дитиною активно. Якщо він цього не робить, це, напевно, що не дуже добре. Ні для нього, ні для дитини. А коли у вас з'явиться більше енергії, взагалі всі ваші стосунки покращаться. Навіть лише через те, що ви будете менше втомлюватись. Тобто ви будете більш резистивніші до втоми, ваша продуктивність, працездатність буде набагато кращою. І саме через це навіть ваш спосіб життя стане активнішим. Ви будете більше всього встигати, у вас з'являться нові захоплення. Ці свої нові захоплення ви будете намагатись перетягнути своїх знайомих і близьких, що також може стати для них дуже-дуже-дуже корисним і в якійсь мірі змінити життя. Ви можете стати цією людиною, яка змінить життя когось близького.